Скажемо слава нашому Богу. Книга Суддів, <clears throat> шостий розділ, шостий вірш. І через Мідіана Ізраїль дуже зубожів, і Ізраїлів сини кликали до Господа. <clears throat> двадцять четвертий вірш, такі слова. А Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авіезер за ним. Восьмий розділ, прочитаємо двадцять другий вірш. І сказали Ізраїлеві сини до Гедеона: пануй над нами і ти, і син твій, і син твого сина, бо ти спас нас від руки Мідіана. І сказав до них Гедеон: не буду панувати над вами я, і не буду панувати над вами мій син мій, Господь пануватиме над вами. <clears throat> Такі слова, коли співали псалом за подяку, я вспомнив, є така пісня, подібна до теї: «Милості Господні вспоминай, считай, все їх до единой в серце повторяй». Знаєте, скільки Бог багато являє милості. Ми навіть деколи не замічаємо тих милостей, які Бог являє в нашому житті. Сьогодні, після ранішнього служіння, підійшла до мене, я підійшов, верніше, до сусідки, а вона каже, стала плакати і стала розказувати історію. Син їхав траком, підрізали, попав в аварію, а каже, а Бог побуждав. Я, каже, цілий день ходила, молилася, сповнена Духом. Дух Святий ходатайствував, Дух Святий заступався, сталася аварія, і Бог зберіг в аварії. Син живий, тільки машина побита. Милості Господні вспоминай, читай. Браття та сестри, це дуже важливо в нашому житті. Переді мною брат говорив за сосуд, за те, що Бог, як горшечник, він бере нас, часто допускає ті долини, часто допускає, проходимо ту закалку. Це для того, щоб підготувати нашу посудину, для того, щоб вона була доброю посудиною. Вона була тією посудиною, яку мог, міг би Бог споживати на своє споживання. Знаєте, зачитали Слово Господнє, книга Суддів, де в свій час народ ізраїльський, він відійшов від Господа. І через те, що народ відійшов від Господа, Бог допускає, Бог забирає охорону. Бог забирає охорону. Знаєте, часто ми не думаємо, чому так відбувається, чому там проблема, там є проблема. Бог забирає.
Я чув, як Дух Святий говорив за Україну, я забрав охорону. Тому що, знаєте, земля, вона осолює, освячується соллю. Коли соль втрачає силу, немає чим освятити, Бог забирає. Ми часто не задумуємося, чому? Чому не стає огради, охрани? Чому? Коли ми є в єднанні з Богом, коли ми наближаємося до Бога, Бог починає робити свою роботу. Бог починає охороняти наші. І, знаєте, це слово зрозумів Іов. Він казав, спокійний намет мій був. Но коли Бог допустив, і коли ворог став нищити його дом, він зрозумів, що таке бути під оградою Божою. Браття та сестри, ми часто забуваємо дякувати Богу, що наші дома, наші сім'ї, вони є під оградою Божою. Знаєте, я вспоминаю момент, коли в мене був на Україні, коли ми вже вийшли з дому їхати на служіння, я сів в машину. І я став, знаєте, по привичці просто став молитися. Формально, здається, молитва. Господи, постав ограду охрану над домом. І я почув в той момент, як Дух Святий проговорив моє серце. Сьогодні в домі твому будуть злодії. І знаєте, я пішов, забрав ті гроші, ті, які в мене були на збереженні, я забрав з собою на служіння. І їду, молюся, розсуждаю, як, ну чому так Бог попередив. Коли ми приїжджаємо зі служіння, ми тільки під'їжджаємо до хати, а моя дружина каже, слухай, хтось у нас вдома був, гараж відкритий. Я кажу, да, я знав. Були в нас гості. Коли війшли в, ха-, в дім, там все було перерито. А моя дружина каже, а те, що в нас було ти. Я кажу, Бог його зберіг. Браття та сестри, Бог його зберіг, Бог побудив, Бог сохранив. І знаєте, надалі я став молитися, і Бог пообіцяв, надалі, каже, більш не буде в тебе ущерба ніякого. Тому що дещо покрали, ну, з речей, дещо покрали. Каже, тому що все те, що твоє, це є моє. Надалі я буду охороняти твій дом, твою сім'ю. Браття та сестри, чи не варто такому Богу служити, чи не варто такому Богу поклонятися, який сохраняє, який охороняє. І знаєте, приходить десь, приходить приблизно два роки. Ми зібралися з сім'єю їхати в іншу церкву, нас пригласили. І ми виїжджаємо, а моя дружина виходить у стані, закриває двері. У мене вдома було двоє дверей, одні дерев'яні, другі пластикові. Я дивлюся, дружина не закрила перші двері, ті, ну, які в, в хаті, в, в тому коридорчику. І вони так просвітлюються там сантиметрів тридцять. Така думка піти закрити. Але вона вже сіла в машину. Я кажу, Боже, постав ограду, охрану. Хай ті двері, ну, приоткриті, ти охороняй, ти обіцяв охоронять домі.
І ми їдемо, коли ми виїжджали з вулиці нашої, там, де ми в тому поселенні живемо, мої сини кажуть, старші, тату, тату, машина якась їде, замальовані номера. Я, знаєте, побачив таку картину, молоді хлопці були в машині, і мене серце тьохнуло, я зрозумів, чи не до мого дому їдуть. Я, знаєте, я став молитися, я кажу, дітки, давайте помолимося, щоб Божа охрана була над домом. І ми стали молитися. І ми молилися, коли їхали геть додому молитвенно. Ми молилися. І Бог показує таке видіння, коли молилися, виїхали на скоросну трасу. Ангел Господній прилітає, стає мене вдома. І знаєте, моє серце заспокоїлось. І коли ми при, при, побули на служінні, ще нас забрали на вечерю, після вечері приїжджаємо додому, я під'їжджаю в подвір'я. А та друга двер, яка була відкрита, вона закрита. І знаєте, перша реакція людська така, дзвоню до сусіда, який по сусідству був віруючий, кажу, брат Олег, кажу, ти не бачив, вдома мене ніхто не був. А він каже, Віталій, то ж ти молився за свій дом. Він нічого не знав. А Бог послав свого ангела, каже, і він закрив ті двері. І знаєте, я згадав, як ангел Господній злітав в мій дім. І знаєте, коли ми зайшли в дім, там нікого не було. І я зрозумів, це ангел Господній. Можливо, ці люди приїхали, хотіли щось брати. Но вони побачили, там хтось ходить, там хтось закрив ті двері. І вони не посміли, тому що ограда Божа була над домом. Браття та сестри, через те, щоб Ізраїль, він відійшов від Господа, він зубожів. Знаєте, саме перше бідність приходить духовна. Коли ми відходимо від Бога, приходить бідність, немає сили, немає дерзновіння. Руки наші не піднімаються. Знаєте, немає дерзновіння воззвати до Господа, немає дерзновіння помолитися за дитину, яка хвора. Бідність приходить, тому що десь віддалилися, десь є причина, через що ми віддаляємося від Бога. Десь, можливо, щось дивимося. Десь навіть Слово Божого, яке маємо читати, вникати, поучатись, достигати Господа, знаєте, научатись від Господа, пізнавати Господа, ми це втрачаємо. І бідність приходить, і немає дерзновіння, а ворог починає нищити. Браття та сестри, но Бог нас зібрав, ми є на цьому місці для того, щоб ми обновилися, для того, щоб ми переглянули своє життя. Господи, а де я не таковий був, а Бог буде говорити твоє серце. Бог буде показувати твоєму серці, в твоєму домі, що не так. Знаєте, коли я сидів, я згадав за Іллю. Ілля приходить перед лице Господнє. Ілля, чому ти тут?
Возор, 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 возревнував по, по Бозі Саваофів. Ілля, чому ти тут? Хіба Бог не знав, що Ілля возревнував по Бозі? Чому ти, Ілля, возревнував? Жертовників не стало, Ізраїль відступив від Господа, а Бог каже, я собі уставив, я сохранив ті сім тисяч не, не лобзали Ваала. Браття та сестри, Ілля, чому ти тут? Брате та сестри, чому ти тут? Можливо, Бог говорити хоче з тобою, чи твоє серце відкрите для того, щоб почути, що Бог буде говорити до тебе. Браття та сестри, є жертовники, жертовники, знаєте, наш особистий жертовник, він має бути в належному стані. Це наш духовний храм, це наше духовне положення. Коли я стаю, є жертовник Господній, і на тому жертовнику має бути огонь Господній, огонь Духа Святого. Коли я маю схилити коліна, а я відчуваю, Господь є зі мною. Ця жертва приємна для Господа. Я соєдиняюся з Божим Духом, це є мій особистий жертв, жертовник. Браття та сестри, є жертовник домашній, де, знаєте, коли ми вдома приходимо, ми схиляємося, ми молимося, діти бачать, діти запалюються від цього жертовника, сімейного жертовника. А там є слава для Господа, а там є оте єднання з Богом через Слово, єднання Бога через Дух. Браття та сестри, це є жертовник домашній нашій. Як відбувається в нашому житті? Чи ми маємо цей домашній жертовник, на якому горить огонь Духа Святого? Є церковний жертовник, браття та сестри, коли ми приходимо, а тут горить огонь Духа Святого, і нам добре. Нам добре, знаєте, багато людей, вони кормляться тільки від церковного жертовника. Вони хочуть, знаєте, побути біля церковного жертовника. Вони не приходять своєю жертвою, вони не приходять з тим, що Бог їм дав в їхнє життя. І знаєте, тяжко таким людям, тяжко такій церкві, тяжко, тому що розпалить дуже тяжко, щоб горів цей огонь Духа Святого. Но коли в нас є цей особистий жертвенник, єднання з, Бож... з, з нашого Духа з Божим Духом, коли є сімейний жертвенник, коли моя сім'я приходить в служіння, і я сповняюся силою, і мої дітки, і моя дружина, вони славлять Бога, тоді в церкві буде благодать Господня. Галілуя! Тоді Господь буде діяти, Господь буде благословляти. І знаєте, Гедеон, я розумію, можливо, він дивився на батьківський жертвенник, там, де приносили Ваалів, Ваалові жертви, його це, знаєте, не приносило для нього духовного росту. Але, знаєте, в нього було особистий жертвенник. Знаєте, що мені подобається в Гедеоні, тому що коли ангел Господній прийшов до нього, коли він вимолачував тому вчавилові це зерно, то Бог йому сказав такі слова: Господь є з тобою, хоробрий муже. Знаєте, він в свій час, він сказав такі слова: якщо Господь є з нами, то чому це прийшло?
Господь не сказав, що я і Господь, я Господь є з Ізраїлем. Ні. Бог сказав, Господь є з тобою, хоробрий муже. А чому, браття та сестри? Тому що та людина роздумувала про Бога. Та він, він став говорити, а де ті чудеса, а де ті знамена, а де те, що говорили наші батьки? Знаєте, цій людині було те іменно бажання: Господь, ти щось роби, я чув про твої чудеса, я чув те, що ти робив колись, і я не соглашаюся з цим положенням, в якому є Ізраїль. Я не хочу такого положення. І Бог тоді починає говорити до Гедеона: Гедеон, іди, іди, я зроблю перемогу через тебе, через твоє, твоє життя прийде перемога. Господь, я найменший в домі батька свого, моє коліно найнужденніше, як з якою силою, но я буду з тобою. Браття та сестри, коли є Господь з нами, ми є сильні, без Бога ми є слабі, нужденні, бідні і самі менші. Но коли є Господь з нами, тоді ми збагачимося і маємо силу. Алілуя! Алілуя, браття та сестри! Гедеон правильне положення зайняв. Жертовник був, який, знаєте, я, я уявляю, як Бог дивився на Ізраїль, усіх він вибирав, кого ж то взяти в свій уділ, кого то взяти, через кого, знаєте, зробити це спасіння, тому що Ізраїль вже хоче навертатись до Господа. Ще приносять ідолів, ще роблять, знаєте, те непристойне перед Божим лицем, но Ізраїль кличе до Господа. І Бог почув молитву народа, Бог почув молитву, і він бере, дивиться. І знаєте, він подивився на Гедеона, а Гедеонове серце, воно роздумує про Господа. Він роздумував про чудеса, про знамена, і це Богу було угодно. Брате та сестро, переглянь свої мислі, переглянь своє життя, про що ти роздумуєш. Можливо, ти роздумуєш про якісь, знаєте, мерзоти цього світу. Можливо, блуд твоє серце приходить, думки блудливі приходять, можливо, щось інше приходить в твоє серце. Переглянь свої відносини, чим, як від, від чого ти кормишся, про що ти роздумуєш в своєму житті. Браття та сестри, це дуже важливо, тому що від усього, що в нашому серці, воно буде і в устах наших, і в житті нашому буде. Те, що ми, якщо ми не зберігаємо свого серця, те, що в нашому серці, від того походить життя. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя, браття та сестро. І знаєте, мені подобаються далі моменти, коли Бог починає робити, вибирає на своє служіння. Як же братом було зазначено, Бог взяв на цей посуду, но Бог починає його робити досконалим. Гедеона Бог бере і починає, знаєте, робити. Являється в славі, робить ці ознаки, але Бог говорить, Бог не може нічого мати щось з нечистим. Там твого батька поклоняється Ваалам, розламай цього жертвенника, зрубай це дерево, зроби, що зроди жертвенник для Господа, принеси жертву для Господа. І тоді, коли Гедеон це все зробив, зробив очищення свого дома, зробив очищення, тоді написано, взяв сурму, засурмив, і Дух Господній зійшов на Гедеона. Алілуя! Брате та сестро, переглянь своє серце, коли ти трубиш, коли ти произносиш, можливо, молитву в небо, чи ти сповняєшся силою Божою, Божою благодаттю, чи дійсно ти відчуваєш, Господь є з тобою. Ти, можливо, переглянув своє життя, очищав свій дом, своє життя очищав від всякої мерзості, від всякого ідолопоклонства. Ти робив це, брате та сестро, тепер тебе Бог жде, коли ти очистився, ти очистив своє життя, ти очистив свій дом. Бог жде, що ти будеш взивати до нього, і Дух Господній буде робити свою працю в твоєму житті. Авва, Отче, брате та сестро, переглядай своє життя, чи є дерзновіння покликать. Знаєте, в Гедеона прийшла сміливість. До того часу, знаєте, не було цієї сміливості, не було цього дерзновіння, но тоді взяв і затрубив трубу. Він став трубити, а Дух Господній був на ньому. Алілуя! Алілуя, браття та сестри! Знаєте, великий Бог дав спасіння. Пішла війна. Знаєте, Мідіан з Ізраїлем, а Бог трома, трьохсот людей робить велике спасіння. Бог показує чудне і дивно, що Господь, в Господі є сила. І коли людський розум він змовкає, Господь починає діяти. Гедеон, він переконався. Ізраїлю старшини приходять і кажуть, пануй над нами, хай син сина твого буде панувати. Не буду панувати, не буде син мій панувати, Господь нехай панує. Брате та сестро, зроби таке собі в своєму житті. Скажи, Господь, нехай ти пануєш в моєму житті. Хай, знаєте, Господь перебуває в моєму домі. Господь, не хочу я царювати, не хочу сини мої царювати. Я не хочу, я хочу, щоб Господь царював в моєму житті, в моєму серці, в моєму духовному храмі, щоб лилась хвала для Господа. Алілуя! Відкривай свої уста, не бійся, не бійся, браття та сестри, не бійтеся славити Бога. Я сьогодні зранку зазначав, не бійтеся прославляти, люди не бояться сквернословити, матюкатися, ще якісь погані звички, вони не бояться, вони не стидаються, це роблять. А так часто нам стидно визнати Ісуса Христа, так часто нам стидно помолитися голосно, так часто стидно, знаєте, прославити Бога, сповнити силою Божою, Божою благодаттю. Так часто стид приходить, браття та сестри, стид це не від Бога. Бог нас призвав Бути мужніми, сміливими. Господь є з нами, алілуя! Коли ми є з Ним, Господь є з нами, алілуя! Благословенне Боже ім'я Господь, Він дивиться на твоє серце, Він дивиться на твоє приближення, наскільки ти приближаєшся до Нього, наскільки ти наближаєшся, Він знає намір твого серця, алілуя! Він хоче, щоб ти всім серцем своїм до Нього приблизився, і Бог дасть спасіння, Бог дасть оцю перемогу, буде війна, буде, знаєте, і ти, можливо, боротьба не один, не раз, но Бог буде давати перемогу, тому що Господь буде з тобою. Алілуя! Господь буде тебе наповняти силою своєю. Він буде давати молитву в твоє серце, і ти будеш молитися, взивати, а Бог буде відповідати. Алілуя! Твій дом буде сохранений Богом, твій дом буде під оградою Божою, під оградою і охраною Божою. Алілуя! Браття та сестри, чи не варто такому Богу служити? Чи не варто такому Богу поклонятися? Чи не варто такого Бога славити і сповідувати такого Бога? Алілуя! Браття та сестри, відкривай своє серце, відкривай свої уста, начни славить Господа. Скажи: Господь, я недостойний, но Ти удостоїв. Алілуя! Браття та сестри, Він є сильний відповідати на всі нужди твої. Він є сильний давати поміч, коли ти знемагаєш, коли немає сили йти, немає дерзновіння руки підняти, очі догори. Господь є твоя сила. Алілуя! Не твоєю силою, но Божою силою. Авва Отче, алілуя! Браття та сестри, ми будемо молитися, ми будемо нуждатися, але, можливо, в твоєму серці є оця боротьба. Приходить стид, приходить страх, але ти є непримирений. Вже було призив, ви знаєте, вже Бог кликав когось, а можливо ще хтось, ще в когось є томління, ще хтось і знемагає, ще в когось немає оцього дерзновіння, оцієї сміливості сказати: Господь мій Бог, алілуя! Він хоче це почути в тому житті. Давайте встанемо на наші ноги. Хто відчуває, можливо, є проблема, є переживання за рідних, за близьких. Знаєте, моя сусідка, вона казала, де будеш в церкві? Я кажу, їду до брата Анатолія. А вона каже, заяви, хай помоляться в церкві, щоб Бог дав повністю восстановлення, щоб Бог благословив, бо з грузом проблеми, щоб Бог дав своє устройство. Я сказав, будемо молитися. Браття та сестри, можливо, хтось вас просив помолитися. Ми маємо право молитися. Носіть тягарі один одного. Ми маємо право молитися за брата, сестричку, щоб Божа милість була, щоб Божа охрана була, щоб було Боже було устройство. Браття та сестро, можливо, ти маєш проблему, переживання, можливо, є хвороба в твоєму тілі. Господь є на цьому місці, алілуя. Він є сильний ісціляти, Він є сильний освобождати. Для нього немає нічого неможливого. Хто хоче, щоб за вас помолились, піднімаємо руки, алілуя, і будемо молитві йти до Господа. А можливо, ти чувши слово Господнє, Бог торкався тебе Духом Святим, а ти ждав. Можливо, ще раз сказав, ще раз покличуть браття, і я тоді вийду. Ще раз Бог Духом Святим призве, тоді я визву. Браття та сестри, Він сьогодні кличе тебе, Він любить тебе, Він не хоче, щоб ти запізнився, Він не хоче, щоб ти томився, Він не хоче, щоб ти був бідний через те, що Ізраїль відійшов, він зубожів. Але в Бога є сила, і в Бога є багатство своє. Алілуя, алілуя, браття та сестри. Хто хоче, щоб за вас помолилася церква, під час молитви ви маєте право вийти наперед. Ми помолимося, церква помолиться, тому що церква має право молитися і нести тягарі один одного. Алілуя! Молимося за, за один за одного, і хто руки піднімав, молимося один за одного. Амінь.